Друзі, всім доброго дня. Сьогодні в нас п'ятниця, на годиннику 5:30. І сьогодні ми прокатаємося тематично п'ятницю вечір, чисто подивитися, скільки вийде каса за годинки дві цього саме піку вечірнього. Будемо катати тільки болт. Хто. А що це ви стоїте, дядьки? Давайте поїхали. Хто дивився предыдущі відео, той знає, продовженням якого відео являється це відео. Не знаю, коли воно вийде, це буде просто як запасне відео на каналі. Як завжди, вечірній випуск собі такий лайтовий на айфончик, без всяких GoPro-шок, на X1, щоб було краще видно. І таке, ну, тематичне, скажімо так. З 5:30 десь до 7:30 ми покатаємося, подивимося, яка буде каса. Нам треба закрити 5 поїздок, щоб отримати промку. В місті дивіться зараз, які кофе. Це так, на секундочку. Я таких кофів ще не бачив. П'ятниця вечір, друзі. Не знаю, наскільки будуть жорсткі пробки, але кофе, дай, дай Боже. Тож, поїхали за першим замовленням. Бачите, як пише? Нічого собі. Жорсткий заказ, хороший коф. Уже пише, що це доставка прямо з самого начала. І так жирними буквами. Коротше, я тільки встиг побачити, що за 93 гривні. <laughs> А стільки кілометрів і куди їхати, я просто розтірявся, тако сразу же клікнув на нього. Да. П'ятниця вечір, друзі, заробітки жорсткі мають бути, по ідеї. <laughs> Ну, звісно, да. Що це значило, то Бог його знає. Хороший заказик був. Ні, ну дивіться, зараз, по ідеї, мають всі такі закази бути. Я не знаю. Весь город в кофах. На годиннику 17:40. Аж прямо азарт розігрався, слухайте, я навіть не знаю. Надо буде почистити вікна, навірно, тряпочкою, бо ці ореоли мені щось не дуже подобаються в кадрі. Навірно, зараз станемо десь тут біля Шахерезади і займемося цим ділом, якщо нас не перехватить ніяке замовлення. Перехватило, дивіться, Київська 89, 1,4, 7,7 за 170. На вулицю Солов'їну. А куди це? На тяжик десь туди. На Неміровське шосе. А де це взагалі воно? Я пропустив поворот, виходить, чи що? Київська? А, не доїхав ще. Це десь. І опять замовлення скасовано. Та що це, хто це дрочиться? Ви що, прикалуєтесь чи що? Що це за діла такі? Це що, типа, людина визиває, дивиться, що дорого, а в мене багажник відкритий щось. А чому в мене багажник відкритий?
Цікаво. Ладно, стаємо десь тут. Закриємо багажник, підемо. І будемо щось ловити далі. 91 метр подача, 1,6 коф за 125 до Макдональдса, 3,9 маршрут. Так. Де це воно знаходиться? Ага. Тупо туди, в сторону АТБ. Та ви що, прикалуєтесь чи що? Що це третє замовлення? Третє замовлення підряд з відміною. А що писали хоч? Перший під'їзд і відмінили взяли. Та в смислі? Це що, якийсь прикол чи що? Три замовлення прийняв і три відмінено. Просто ідеальні закази з ідеальною подачею маленькою. Весь город горить і така фігня. Що ще може не нравитись, я не можу поняти. Цього прикола, якщо чесно. Підемо терти вікна. То чувство, коли весь город в кофах, короче, повністю, а ти сидиш як дебіл вже 15 минут і не можеш взяти заказ. Що це за трешняк такий? Може, це якась закономірність така, що коли є коф, то люди, типа, ні, ну це ж треба визвати, ти ж ціну бачиш в началі, альо. Ти тупо бачиш ціну на початку, і потім ти рішаєш, типа, заказати, воно починає шукати і кидати водіям замовлення. Або ти не жмеш. А вони реально всі жали. Ті, хто реально мені приходили замовлення, вони всі жали. Богдана Ступки, перший провулок Різдвяний, десь на Бучми, коротше. Давайте, може, пропустимо цей шлак. 7,8 за 171. Ні, давайте не будемо пропускати. Ми його візьмемо все-таки. Не знаю даже. Правильно, чи я зробив. Ну, з Бучмів спустимося, якщо що вниз, то... Ну, коротше, побачимо, як воно буде. Бо зараз туди їхати, правда, на ці Бучми. Але що там їхати зараз? Два варіанти є. По Данила Нечая, а потім по Дубовецькій на Бучми, або по цій вулиці, де до вулиці аж Привокзальної треба їхати. Наверно, що по Дубовецькій поїдемо. Коротше, буде видно. Алло?
Доброго дня, я викликала таксі.
Да.
Це до школи 31-ї. Можете, будь ласка, під'їхати там до головного входу, там мама буде чекати моя той.
Я понял. Хорошо.
Все, дуже вам дякую.
Нема за що.
До школи. Показує навігатор їхати далі, але ми знаємо, як сюди краще потрапити. Блін, пацани, такий кайф, коли в тебе оцей наконечник новесенький і він не тірібонькає. Диви, просто їдеш собі, ходовка отрабатує, так все плавно, хорошо, без всяких моментів. Бо я вже останнє время тупо бісило мене аж уже, короче, це. Розвал не треба робити, він по віточках все нормально вгадав, короче. Так що все чотенько. Так. Маму забрати, кажеш, да? Тепер треба ще десь її там знайти, цю маму. Так, якась жіночка стоїть, походу. Це вона. Ну, тест. Тест на цей. На отзывчивость. Тест на отзывчивость провалений. І нікого нема. Ну що тут вход центральний, що там вход центральний, я так розумію. Чи я щось може не так розумію? Де вход центральний? Тут же ж вход центральний. І нікого немає. Що, набирати ще раз її чи що? Цю Дар'ю. Тут особо нельзя стояти так якось. А може і можна.
Алло?
Да? А скажіть, вона вже чекає, бо щось нікого нема.
Нікого немає ще? А ви прям до входу під'їхали десь?
Це ж
До головного входу. Де ви стоїте? А?
дорога між двома школами, я так розумію, тут біля пішохідного переходу.
Да, все, тоді я скажу, щоб вона зараз туди підійшла.
Хорошо.
Все, давайте.
Цікаво, може я не там стою? Але ж як? Коротше, ждем. 171 гривня була до сплати картою. Ну, заїхав я в ці бучми, це тупо дебрі. Я тупо тут. Я не знаю навіть, як зараз я виїжджати буду звідси, слухайте. Поки ще кофе в городі є, треба хоча б виїхати на центральну дорогу, я знаю. Так, з колії ми вибрались. Це вже добре. Ще резина поки гребе нормально. <coughs> Значить, тут десь, по-моєму, наліво треба крутий поворот дати. Ні. Да. <laughs> Чи ні? Бучми, бучми, що ви робите зі мною? Так, вроді би тут. І... Чу, бляха-муха.
Короче, включуся вже там, на центральній дорозі, я надіюсь. Волошкова вулиця. 7,7 до Гаштета. А де Гаштет? На Поділлі. А все, друзі, от вам і кофе, які пішли по одному місцю. Кофів нема. І все. Це що, виходить, пару цих минут. Один-два закази зробив і все. І гуляй, Вася. На годиннику зараз 20 минут сьомого, а я виїхав, було. Коротше, час за час я одне замовлення вицепив. Ну, типа, ладно, не час. 40 минут. Я вже думав, що відміна прийшла. Ні. Ладно. Я надіюсь, що вже трошечки город став пустим. І ми просто собі покатаємося. Ще 4 поїздки. От якщо цю зроблю, ще буде 3. Да. Ну таке, таке. Це ці бучми всі винуваті. В такий час пік треба катати по якихось уклонах, по якихось фільтрах, наверное, чи що, даже не знаю. Оу, shit, оце то я мера. Nissan Альмера. Ладно, їдемо. Відвіз людей на Поділля. Оставили 30 гривень чаю, пацани. Ну, бо тому що реально, це була базова фігня, базовий тариф. І ми їхали минут, наверное, 40. Я не знаю, пацани, хто таксує в п'ятницю. На халеру вообще таксувати в п'ятницю. Я взяв базовий тариф, їхав до моста Старигородського, постояв в пробці на цьому, на підйомчику. Раз 5, наверное, я стартував. На міст за другий раз тільки виїхав, коли стояв першим. Потім на самому мосту, коротше, я вже включив собі на ютубчику в наушнику якусь хрень і слухав. Ну реально, минут 40 ми їхали цих 5 кілометрів чи скільки там. І нагадую вам, все по базовому тарифу. І пацани зжалились, коротше, і скинули 30 гривень чаюшки, бляха. І зараз я їхав возле Поділля Сіті, і приходить мені замовлення в слід, а з подачею 0. Просто писало 0 тупо. Тобто цей паб, я їх викинув, а будинок, виходить, пацанів викинув в пабі, а наступний клієнт у нас в дворі. І от заїзд у двір.
Ой, бляха, це, звісно, капець. Як ще вимучити цих пару поїздок, я не знаю. Три залишилося ще. Рубрика «Цікаві клієнти», коротше. Баришня з чоловіком сіли. І їхати було в район аграрного університету, поняли? 68 гривень до сплати було. Там щось 70 з чимось був повний тариф, виходить. І я перед Сатурном беру, коротше, правий ряд, а мужик мені каже: а чого ти в правий ряд? Тож нам, типу, аж в Шкуринці їхати. А це для цього треба лівий ряд, типу, на круг виходити. Я такий: в смислі в Шкуринці? Тож кажу, мітка стоїть в цей. Туди, до аграрного. <laughs> Він каже, ні, нам сказав, типа, той, до кого ми їдемо, що він в Шкуринцях там. Тільки в Шкуринці заїжджаєш, каже, там перший поворот наліво, потім, коротше, направо, наліво і так далі. Я такий думаю, блін. Ну, думаю, ладно. Їдемо туди. Зараз будемо якось, кажу, міняйте точку. Він такий, та ми ж не знаємо, типа, куди міняти. Я кажу, ну, блін, таке діло. І от добре, що шламбаун відкрився. Не знаю, є там хтось чи нема, чи він автоматичний, і я виїжджаю звідси. Получається, Лишакових проїхав я десь, може, 1,5 кілометра. Ну, поняли, типа, до аграрного це треба було через Сатурн, типа, ще там проїжджати. Або на кругу сюди до Шкуринець теж, типа, всю цю пряму приїхав і от до Шкуринець вже і виїхав. Думаю, як їх розчитати, що з ними робити, коротше. Кажу, 68 показало, типа, до сплати. І кажу, ну давайте, щоб цими, кажу, точками не гратися, плюс 30, типа, та й все. Ну так, знаєте, думаю, типа, до сотки доб'єм, та й капець. Він каже, так, бери 200, коротше, та й, типа, все. <laughs> Я такий, ого, думаю, капець, сразу улыбка до вух. Чай такий, знаєте, дорожче, ніж поїздка получилася, коротше, в людей. Ну нічого, нічого страшного. Ти й так. Типа один на один получилося, що були кофе, що їх не було, коротше, но гарний чай. Ну, прийдеться нам, да, трошечки вернутися хоча б до електромережі. Не знаю, що звідти можна буде взяти. Можливо, хтось захоче в центр їхати кудись або десь, ну, не знаю. Не знаю, як в п'ятницю ввечері можна з спальників виїхати. <laughs> Це буде, типа, трошки тяжко, але може і можливо. Давайте дамо шанс вулиці Миколаївській, цьому всьому масиву на замовлення. Тобто не будемо нікуди їхати, під'їдемо до них.
І там підчекаємо, може, щось прийде. Ну, а чай ми додаємо в нашу скарбничку. Тупо не встиг взяти, коротше, ну не встиг побачити, куди їхати. Взяв бігом. За 172 гривні з вулиці Пирогова, 76А, непонятно куди. От така от <laughs> фігня. Проїхав я вулицю Миколаївську. Не знаю, щось. Просто їхав собі, щось про своє думав, завтикав там остановитися і, навірно, добре, що завтикав. Бо отаке замовлення нам прийшло, і ми доволі щасливі, їдемо за 170 гривень. Бог його знає куди. Я знаю точно, що це без кофа, а це означає, що цей маршрут більше, ніж десь приблизно 12 кілометрів. Тобто або на другий кінець міста, або десь за місто. <laughs> Поздравте мене. Включуся вже з того місця. Да. Я таки, коротше, в іпнях. Да. Це у нас Бучми, коротше, кінцева. І як бачите, і звідси ми вибрались. Ну, поки що не вибрались, але виберемося зараз, бо прийшло замовлення 2 кілометри подача з Вінницьких хуторів. По хорошій дорозі, десь, навірно, на старий город, судя по вулиці. Ну, я точно не побачив. Но по назві вулиці десь, по-моєму, на старе місто попадемо. Ну, вже хоч кудись чуєте. Так, а куди я? Звідки я? Навірно, прямо треба їхати. Да? По карті так показує, да. Подобається мені, як знімає iPhone. 300 разів говорив. І звук должен бути хороший. Але не подобається те, що рука відвалюється, коли я держу його так. В X1. Нормально знімає. Декому таке, як зараз подобалось колись. Хтось говорив, що типа такий ракурс був хороший, як був колись на 8+. Типа без широкоугольної фігні, без цього всього. Ну, мені кажеться, що це трошки, ну, типа, не дуже добре. Все-таки широкий екран, широкий формат є широкий формат. І навіть на айфоні широкий формат був набагато лучше. Ну, треба знімати днем, бо тому що ночі отак от дивіться. <laughs> Ніхірашечки не видно. X1 він хоча б дає чуть-чуть якусь нічну зйомку, нічний режим. Да. Добре, забираємо. Хто це взагалі їде? Дівчина чи хлопець? Влада. Влада їде з нами. На старе місто, скоріше всього.
Підвіз дівчину, заробив, скільки це, 8 гривень чаю. І добре, що ми зараз, да, на старому городі. Вже я включив пошук в бік Стрижавки на болту. 838 щось зараз не відкривається, не знаю, чого крутиться ця хрень, яка дає авторизацію і тупо не заходить нікуди. Можливо, це щось з DNS-ами цими чи з чим там на київстаровському інтернеті, бо я зараз на ньому сижу. Надо буде на своєму основному телефоні з лайфа відкрити ефір, пошук замовлень Стрижавку, бо зараз через весь город треба буде їхати в бік дому. Підрахував я, що вдалося вже заробити. Получається, скільки я виїхав? В 5 годин, пів шостого я був у місті, да? А зараз у нас пів дев'ятого. Пів шостого і пів дев'ятого – це 3 години. За 3 години в місті, в п'ятниця вечір, вдалося заробити 830 гривень. Це з всіма чаями, з всіма замовленнями, коротше, і всією цією фігньою. Ну, це грязними. Опа. Заказик Стрижавку. Представляєте? 2,7 подача. Приміська 6D Стрижавка. Де це, куди це? Головне тепер, щоб його не відмінили. Чотенько, слухайте, я вже думав пустячком їхати, а тут раз і хтось заказав. Вулиця Богомольця. Вообще клас, конечно, да. Бомба ракета. Ну, получилося так, що я днем відтаксував. А, там ще ж на 838 якесь одне замовлення було, здається, там за 100 з чимось гривень. Днем я відтаксував. Скільки я таксував? 4 години, виходить. 4 години за 700 було там і, ну, коротше, за 900 гривень, а вечором 3 години вийшло за 800 гривень. 800, навіть не 800, а це замовлення ще плюс, якщо то буде приблизно, не приблизно, а рівно 1000 гривень. Ну да, 830 плюс 170. Це 1000 гривень рівно, коротше, за 3 години. Ну, то я вам хочу сказати, що прикольно. Ну, це з цим чаєм, що був, 130 гривень дали. В принципі, якщо прям з замовленням попаду в Стрижавку, то класно, класно. І вже в Стрижавці, друзі, я підведу підсумки повністю по паливу і взагалі по сьогоднішньому дню. Того, що день получився в нас таким продуктивним, скажімо так. Це ще плюс промка, там малий процент комісії. Коротше, має бути гарний плюс по чистих коштах, як для пятниці. Так.
Все, забираємо клієнтів, переміщаємося в Стрижавку. Не міг не включитися, не показати цю дорогу, на якій я на першій передачі їду, а мною тупо колбасить як сумасшедшим. Я думав, тут пряма хороша дорожка, а тут капець яма на ямі. Ну, взагалі не можуть люди собі зробити дорогу нормально. Дивіться, які домики, гаражі, все, блін. Якось не знаю. Зберіться хоча б всипте чимось, чи що. Жесть, звісно, а не дорога. І це в городі. Де? Де, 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 де. Трешаніна, звісно. Ой, треба було їхати вокруг. Була дорога трошки довша, а я рішив сюдою поїхати. Ну нічого, рішив, то їдь. Буквально паралельна вулиця, метрів 100 далі. Ідеальний рівний асфальт. Їдеш собі і кайфуєш. Ні тобі лежачих поліцейських, нічого. А там в кінці, представляєте, ще два лежачих було. Це, звісно, жесть. Просто жесть. Так, тут нам направо, а потім наліво. Ого. Асфальтик такий вже. А, стоп, не сюди, трошки далі. Ну все, я в Стрижавці. О, людей вже новорічний настрій. <clears throat> Так. Я так відкрив тільки що нашу програмку і побачив, що чаю сьогодні на 180 гривень. Друзі, сьогодні чайовий день, вообще топ-чай за йолки-палки. Я більше сюди нічого не вписував, хоча записати є що. А саме, значить, це відео у нас, кінцівка цього відео піде в нас на перше відео і на друге відео, навірно. А може ні. Ні, навірно, що не так. Це буде кінець вечірнього, а денне я запишу окремо. Значить, вечірній час у нас що вийшло заробити? Дивимося. Значить, 830 плюс 175. Оце замовлення, що я сюди приїхав. Буде в нас чиста каса 1000 гривень. Давайте заглушимося. Чиста каса 1000 гривень. Тепер треба подивитися, скільки я проїхав. 75 км написано. Я заправився в Стрижавці і одразу поїхав в місто.
75 км, давайте по 3,50 рахувати. Все ж таки паливо вже впало в ціні, 29 гривень коштує, і плюс я катався десь за містом, і можна по 3,50, я думаю, порахувати. 75 множимо на 3,50, получається 260 гривень. Значить, 1000 гривень, мінус комісія 13% і мінус 260. Ітого получилось 610 гривень чистими за період з пів шостого до 9 години вечора. Практично. Без 10 зараз 9. Якось так вийшло ввечері покататися. Дуже-дуже печальні були закази. Я думаю, що можна краще. Десь мною кидало, швиряло, Бог його знає, по бучмах, по вінницьких хуторах, по шкуринцях. Коротше, трешаніна була одна. Коф був тільки один. Таке, щось таке. Так що, друзі, от таке вийшло відео. Всім, я думаю, до завтра.